Літо дуже багате квітами, і серед них такі, як троянд. Літній сезон він наповнений трояндами по максимуму, і це починаючи на саме найкраще таке що. Літні вечора вони собі чаруючі і самі прекрасні, тому що вони теплі і наповнені самим найкращим свіжим повітрям. Дійсно, вечором прогулюватися чудово і просто прекрасно. До речі, теплий, дуже класно. Дуже багато дерев, таких як оріхи, потім шовковиця і ще дуже багато цікавих, класних. Це сезон зарядитися відмінними вітамінами по-справжньому. Шовковиця в цей рік по-справжньому чудесна. Вона буває чорною і буває жовтою. Саме найкраще, саме чудовіше це ягода, яку можна насолодитися, це вишня. Вона буває рання, середня та пізня. Дійсно, вишеньки вони чудові і прекрасні. До речі, деякі підстигли, буває і рання, до речі, вже відходить, залишається середня та пізня. Літня пора — це пора, наповнена справжньою красою. Як можна цю чарівчу красу літню не закохатися, я навіть і не знаю. Дуже гарно і чудово. Ви знаєте, що заспокаює? Заспокаює те, що прогулянка біля водоймища, це захопливо. До речі, вода досить сильно заспокоює. До речі, вже є качалки такі ось. Пам'ятаєте, в дитинстві було таке, запалюєш качалочку і бігаєш з нею. На очереті це росте. До речі, це чудово. Згадується дитинство. Є дуже багато моментів з самого дитинства. Вони захопливі і, до речі, роблять це прекрасним життя. Уявляєте, в дитинстві всі любили прогулятися біля лісосмуг, в лісосмугах походити, тому що дуже гарно і прекрасно. Те, що по-справжньому радує, це радує те, що овочі, які були висіяні тоді в ґрунта весною, зараз вони дуже чудові. Оце в нас отака квасоля, це в нас кріп, морква ось така, бараболя чудова, кукуруза прекрасна, буряк взагалі красень. Ух, відмінний який красень. Це чудово і відмінно, що овочі так ростуть. Це морква. До речі, Прийшлося кілька разів прополювати. До речі, вона скоро буде в'язатися. Цибуля взагалі захоплива. Така чудова взагалі. Аж піднімається радість. Ось кабачечки вже почали цвісти, це не може де радіти. Тому цибуля з чесничком — це взагалі круто. Горошок, до речі, горошок починає нав'язуватися, і це досить добре.